Всім доброго дня! Пропоную сьогодні трішки погратися із звичайною содою харчовою та оцтом та провести дослід із повітряними кульками. Саме для цього досліду нам з вами знадобиться. Зараз я покажу. Для проведення цього досліду нам з вами знадобиться звичайна кухонна лійка, ось вона, звичайна ложечка, ось вона в мене дерев'яна, дві повітряні кульки різного кольору, отака ємкість, пластикова бутилочка в мене і, звичайно ж, сода харчова та оцет. Отже, розпочинаємо експериментувати. Отже, розпочинаємо проводити дослід. Нам з вами знадобиться кулька повітряна, лійка, як я говорила. Вставляємо лійку у повітряну кульку, беремо ложечку і засипаємо соду харчову в кульку. Декілька ложечок, можна ложки чотири. Засипали все, добре положили кульку із харчовою содою поряд, щоб сода не, з кульки не випала. І вдягаємо на лійку ще один іншого кольору, ще одну повітряну кульку. І засипаємо соди, насипаємо в повітряну кульку. Ось так. Я поклала сюди вдосталь соди, тепер знімаю. За допомогою цієї ж лійки, сода нам уже не потрібна, беру пластик, наливаю у пластикову бутилку оцта. Ось так беру лійку і наливаю не повну, звичайно ж, бутилочку, а на дні ось так. Налила, закриваю. У мене буде дослід проводитися з двома повітряними кульками, тому я одну бутилку налила оцту уже заздалегідь, а іншу тільки що показала вам. Тож дивимося. Уже кульки мої приготов... кульки мої вже готові. Я беру, відкриваю бутил... пластикову бутилку і обережно розтягую горличко нашої повітряної кульки і надягаю на горличко бутилки. Перевертаю, висипаю соду і дивіться, що відбувається.
Ось так, дітки, подивіться, в мене надулася кулька сама. Коли сода і оцет змішуються, утворюється вуглекислий газ. І за допомогою вуглекислого газу надувається повітряна кулька. Ось така повітряна кулька в мене надулась. Так, давайте зараз спробуємо ще одну повітряну кульку іншого кольору. Я відкриваю знову пластикову бутилку. Так, надягаю горличко із повітряної кульки, ось так на бутилку. І перевертаю соду в бутилку. Ага, ця кулька у мене продирявлена, але також надувається не повністю, але вона також надулася. Ось такі в мене дві надуті кульки вийшли за допомогою вуглекислого газу. Пропоную і вам разом із дорослими проекспериментувати такий дослід. Ось такі повітряні кульки у мене надулися. Та, що зеленого кольору, надулася дуже гарно, а та, що золотого кольору, надулася, але ж вона не так високо стоїть, як і ця. Бажаю вам успіхів у виконанні цього досліду.